Переклад та озвучка Army BTS UA. RunBTS, 23 епізод. Друзі, вихованці. Ти ж айдол, як таке можна ротом? Ми маємо познайомитися з друзями, песиками. Це дівчинка? Дівчинка. Я люблю таких гарнюнь. Упс. Вибачайте. Оплески за кумедні перепадвипадверти. Продюсер, котра година? А зараз котра? Коли у песика стрес, у нього й прищі, бздюганчик. Нам розійтися в боки? Так, трохи. Не заплющуй оченята. Я жовто-блакитно-сірий. Привіт. Вітаю. Адаме, дай п'ять. Я рученята з милом мив. Моє передчуття смутку ніколи не помиляється. Що буде з їхньою командою? Адам, повернися, все прощу. Адам із Великобританії, тому мені потрібно говорити команди англійською. Адам, sit down. Вау, він реально розуміє англійську? Адам, where are you? Come here. Добре, супер. Принаймні він пішов у твій бік до мене. Адам, come to me. Поруч, beside, next to me, bizarre or make so. Чекай, чекай там, як Сірко ковбаску. Адам пішов у будиночок. Майже. Please, place, please, place. Мірі біжить у бік будиночка, проте заперлася у чужий будиночок. Чопа, зачини дверцята та постав на сигналку. Як він зачинить двері? А сигналка нормально? Хапай! Take, take him, take ball, take him ball. Взяти! Та візьми що-небудь. Відбувай, до зустрічі. Побачимось пізніше. Оллі, подзвони, коли дістанешся дому, або скинь смс. Плюй, плюй, кажу. Як човен наречеш, так і втопишся. Джин та Адам. В особистому світі. Чимін, фу голос. Демі, Демі, камера, та що ж це? Чому Шуга й досі тявка? Не зіпсуй манікюр. Коли вона стрибає, її дупка – це щось неймовірне. Всі учасники напряглися. Сидіти, нехай дитятко набавиться. Чопа тунель. Що тунель? Милунчики, ти ж зможеш? Ти зможеш, бо буде мило. Кажу, ти такий милий. Давай лапку. Це краще, ніж було. Він пішов. Тихьон похвали Адама. Він такий гарний. Хваліть всі Адама. Хваліть, по всіх на мило пущу. Джин такий гарний, чудова окраса району, міста, всесвіту. Дякуємо за переклад та озвучку Army BTS UA. Залишайтесь з нами. Слухайте українське. Файтін!